Зміни в університетському житті. Лідери студентського самоврядування Прикарпаття обговорили особливості нового закону про вищу освіту. Кажуть, загалом він передбачає позитивні зміни для студентів. Та є нюанси. Зокрема, лише 75% державників отримуватимуть стипендію. Їх визначатимуть і на основі рейтингу всіх оцінок – екзаменаційних та залікових.
Раніше була менша кількість стипендій, тобто було від 66 до 80%, дивлячись від факультету. Зараз 75% всюди. Можливо, буде неприємно тільки студентам-п'ятикурсникам спеціального напрямку освітньо-кваліфікаційного рівня магістр, оскільки там фактично попадають досить сильні студенти. І всі вони заслуговують на стипендію, тому що це краще з кращих. І виходить так, що тільки 75% з них будуть отримувати.
Згідно нового закону, як мінімум 50% від складу вчених рад становитимуть студенти. Досі ця частка була меншою, відповідно, зростає їхній вплив на результати вузівських виборів. Водночас ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, викладачі та студенти мають об'єднувати зусилля для створення хороших умов навчання, побуту та дозвілля. Та відзначає, ініціативна молодь нині справді має значні переваги.
Вони стають не об'єктом, а суб'єктом навчального процесу. І це є дуже важливо. Тому що вони можуть мати своє бачення, що стосується навчального процесу. Вони можуть мати однозначне своє бачення організації побуту студентського, їх участь в громадському житті. І важливо налагодити оце взаєморозуміння, діалог того, щоб лідери студентства мали можливість зрозуміти, що хоче студентство, і передати його керівництву.
Крім того, за круглим столом студенти обговорили плани співпраці на наступний рік, а їх чимало, зокрема освітні, наукові, культурні та патріотичні заходи.